Ви любите подорожувати? Я теж. Для одних мандрівки – це мрія. Інші ж організовують собі поїздки, як тільки випадає така нагода. Власне, це про мене. Я обожнюю пізнавати світ, Україну і рідний край. Мене звати Наталка Войтович, і це туристичний проєкт «Геолокація Волинь». Сьогодні ми подорожуємо замками Волині. Їх збережено лише два – Луцький замок і замок в Олиці, власне, біля якого ми зараз і є. Олицький замок заклали у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році. Засновником був князь Микола Радзивіл Чорний. Замок перебудовували декілька разів. Замковий комплекс – це майже правильний квадрат, утворений насипаними валами із чотирма кутовими бастіонами, на яких раніше стояли башти. А про цей замок і про Олику загалом нам розповість місцева жителька. Валентина уже нас чекає. Добрий день! Ось він, замок Радзивилів.
Доброго дня.
Я давно хотіла сюди потрапити, хочу прогулятися цією знаменитою територією і почути розповідь про неї. Ходімо?
Ідемо.
Як Радзивіли взагалі тут з'явилися?
В тисяча п'ятсот тринадцятому році Ян Радз-, Ян Радзивіл на назвисько Бородатий одружився на внучці великого гетьмана Литовського Петра Монтеградовича Білого, на доньці Станіслава Кішки, також гетьмана Литовського, і отримав придане як посаг Олику.
Так, це було п'ятнадцяте століття?
тисяча п'ятсот тринадцятий рік.
шістнадцяте століття. Тобто Олика, Олика е, уже вважається землею, де є Радзивіли із шістнадцятого століття. За історію цього замку, думаю, тут багато чого відбувалося, багато різних подій, як хороших, так і не дуже. Я думаю, що цей замок не оминали і війни, та все ж таки щось приємне тут ставалося.
В цьому палаці побували видатні люди, такі як Наполеон Орда, Йозеф Крашевський. Вони не лише гостювали в цьому па-, в палацах, але і За деякими переказами, легендами, Наполеон Орда навчав дітей княжих малюванню.
Це дуже велика споруда. Я чула, що тут стільки кімнат, скільки у році днів. Це правда?
Ну, за переказами, за легендами, є така теж версія, є такий факт.
Так, для чого стільки кімнат? Щоб кожен день в іншій жити?
Ну, говорять, що князь дуже любив переміни, і от йому подобалося весь час міняти свою позицію. От перед нами зараз біла зала, саме на стінах цієї білої зали, за деякими легендами, переказами, часто з'являється привид княжни. Коли в нас є середньовічний палац, то, звичайно, є і привид.
Хочу звернути увагу на цю черепицю. Вона оригінальна чи це вже сучасна?
Це оригінальна, і вона збереглася лише в цьому крилі після війни, тому що в роки війни був палац досить пошкоджений.
Ви згадали про привида. Це дуже цікаво. Що ще такого неймовірного, можливо, легендарного ви знаєте про цей замок?
Ну, замок славився тим, що він був непорушною фортецею, дуже могутньою, яку не могли взяти штурмом і козаки. І за одною з легенд є така легенда, що на одному з балів був переодягнений сам Северин Наливайко.
Тобто він таємно сюди проник?
Таємно підземними ходами місцеві його пропустили, і він проник на територію цього палацу.
Ми подорожуємо Волинню, сьогодні мандруємо замками, але хочеться побачити Олику не лише як власницю цього палацу, але і як власницю багатьох історичних пам'яток. Що ви порадите нам іще відвідати?
Ну, обов'язково відвідати величний Троїцький костел, фасад якого зараз уже реставрований. І обов'язково відвідати е, костел Петра і Павла, е, один з найдревніших на Волині, стіни якого пам'ятають, ну, принаймні, не менше трьох гетьманів.
Дякую за прогулянку цим надзвичайно цікавим місцем. А ми йдемо далі.
Добрий день!
Добрий день.
Подорожуючи в Олиці, я не могла оминути вас і цей костел, тому що він видніється як дуже велична споруда у цьому місці.
Ми знаходимося на парафії Трійці Пресвятої в Олиці, костел колегіата, будований через великого святого князя Альбрехта Станіслава Радзівіла. Будова його тривала п'ять років. В тій самій хвилині зараз тут триває реставрація, але можна подивитися, запрошую вас до середини
Залюбки. Реставрація справа така, <laughs> можливо, не зовсім у привабливому стані, але я бачу, є речі, які мені підказує інтуїція, ще збереглися із того самого.
часу.
Так.
Від, від початку будівництва і, як кажеться, декорацій, як ті, що до сакрального мистецтва належать. Тільки, як бачите, зараз це воно все відбувається в такому стані, як кажеться, реконструкції, ремонту. Відновлюються ангели в тій самій хвилині, ті, що також ми бачимо тут над склепіннями цими.
Це ж не єдиний костел, є ще один, і він древніший.
Є ще два.
Ще два.
Є ще два костели. Один є тут поруч, до котрого зараз ми перейдемо, можемо його оглянути. А в тій самій хвилині також є ще цвинтар наш католицький, на котрому є третій костел Воскресіння Христового, але він в аварійному стані на цей момент.
А служби відбуваються,
В цьому малому костелі Петра і Павла.
в які ми зараз і перейдемо.
Зараз куди ми підемо?
Такий маленький, компактний, але древній.
Цей костел Петра і Павла є одним із найстарших храмів католицьких на Волині. Будований він є через литовського гетьмана Петра Івановича Білого, придомик чи кличка в нього була Монтергердовича. І офіційні джерела передають, що він з тисяча чотириста п'ятдесятого року, хоча в нас є джерела, котрі кажуть, що він ще набагато старший.
Так. Він невеличкий, але дуже атмосферний. Чи є щось тут таке древнє, збережене іще з тих часів п'ятнадцятого століття? Можливо, та?
Так, так.
Є?
Тут можемо побачити нагробна плита тисяча шістсот сьомого року княгині Анни Марії Войчиховської.
Ця плита. А чому ця плита тут?
Герб Лиса, вона тут похоронена.
В цьому храмі?
Так. Анна Марія Войчиховська, княгиня, походить, так звану, всі князі мали свої герби. Вона з гербу Лиса, стріла. Багато приїжджає туристів, адже це пам'ятка національного значення України.
І ми теж дуже раді, що сьогодні побували тут, в Олиці. А у нас попереду іще Луцький замок і Луцький костел. Це проєкт «Геолокація Волині». Ми у Луцьку у старому місті. Дорогою до Луцького замку нам зустрічається костел святих Петра і Павла, датований тисяча шістсот шістнадцятим роком. Ось він, Луцький замок, чи то замок Любарта. Це візитівка Луцька. Чи не кожен турист, який сюди приїжджає, робить ось таке фото. Адже саме ця фортеця і зображена на двохсотгривневій купюрі. Тож ходімо всередину.
І ми знаходимося з вами в чудовому місці. Це є замок Любарта, якому скоро виповниться сімсот років. Це він дійсно з чотирнадцятого століття. І цей замок зберігся на дев'яносто відсотків. Тобто, по факту, він є найкраще збереженим в Україні, дійсно оригінальним, автентичним. І все, що ви тут можете побачити, це те, що збереглось від найдавніших часів.
Він навіть визнаний одним із чудес України.
Так, він увійшов у дві тисячі дванадцятому році, зайняв перше місце на цьому конкурсі «Сім чудес України», конкретно в категорії «Замки і фортеці». А у дві тисячі вісімнадцятому році, два роки тому, була інформація, що увійшов у топ двадцятку найкращих замків європейських. Замок за стільки часу існування жодного разу нікому так і не вдалося завоювати. Він справді не бачив тут війн, крові і нікого з загарбників.
Така надійна фортеця, якою я хочу пройтися.
Так,
Ходімо.
ходімо.
Коли йдеться про Луцький замок, дуже часто усі згадують купюру двісті гривень, де він зображений, а також дуже популярною темою є з'їзд монархів, який відбувався саме тут, у Луцьку. Коли ця подія датується?
тисяча чотириста двадцять дев'ятий рік.
Так.
Тобто ми минулого року святкували цілий ювілей, це п'ятсот дев'яносто років з дня проведення цієї події. Ну і так прийнято вже умовно рахувати, що це є перший з'їзд Євросоюзу в нас тут у Луцьку. Це дійсно така велика помпезна подія, оскільки сюди приїхало майже п'ятнадцять тисяч гостей.
Хто тоді керував тут і хто, з яких країн приїжджали монархи? Що вони тут вирішували? Що вони тут робили? <laughs> Які прийоми влаштовувалися?
Так, подія, ну, зразу скажу, це було майже три місяці. Це був довгий з'їзд.
А,
Тобто вони тут гостювали довго, оскільки і доїхати, і роз'їхатися, так, порядка трьох місяців.
три місяці гостювали?
Є різні дані, до речі, ну, але так, приблизно. З'їхала сюди майже уся верхівка Європи, тобто це були представники різних європейських країн, навіть і король датський Еріх теж тут був присутній. Фортецю, все це місце, яке ми бачимо, будували порядка ста років.
Що зараз знаходиться ось тут, у замку? Тобто, що збережено? Які кімнати, можливо, якісь підземелля, що позберігалося до сьогодні?
Дивіться, в замок сама споруда, тобто він збережений повністю, але вежі замку вони використовувалися не як житлові, а більш як такі адміністративні або оборонні. До прикладу, у цій вежі зараз є такий музей, це родзинка Луцька, родзинка замку і України, тому що там знаходиться музей дзвонів, який є єдиним в Україні.
Угу.
Тільки в нас є така колекція, найстаріший дзвін датується тисяча шістсот сорок сьомим роком. Ну і збереглися також залишки храму, який був збудований в дванадцятому столітті. Це найстаріший храм Волині.
Ну, перше запитання про церкву, чи вона діюча?
Так, церква залишилася діючою, незважаючи на те, що ми на триметровій глибині біля її залишків, але вона щонеділі продовжує використовуватися. І збудували її ще в тисяча сто сімдесят п'ятому році. Тобто, по факту, ще оцього замку, який ми з вами бачили, його ще не існувало. Е, існував інший дерев'яний, він так і називався дерев'яний дитинець, в такому ж розмірі, тобто теж три вежі і стіни, ну, але це все було з дерева. А церква вже мала висоту двадцять метрів, повністю цегляна, і це вважається перший мурований храм Вол-, Волині. І, е, великою такою унікальністю, великим щастям є те, що збереглися фрески. Це розписи на стінах, е, кінця тринадцятого століття, початок чотирнадцятого. Звичайно, ми не побачимо такого чіткого рисунка, але можна так по символах собі візуалізувати, що це, до прикладу, є олень, тут зірка із гострими кутами, тут, на жаль, уже складніше питання. Під цією плитою, яку ви бачите, знаходиться поховання. Але поховання ми так припускаємо, що князівське тринадцятого століття.
Мабуть, багато є історій, пов'язаних із замком, можливо, і легенд.
Є у нас і легенди, і такі досить романтичні історії. Одна із них – це про дівчину, яка була закохана у воїна, який служив тут у замку. Але він відправився на війну. І під час тих воєнних дій так сталося, що він загинув, його, в нього влучила стріла, і він упав у річку, тобто він потонув. Вона, дізнавшись про це, не витримала тієї журби, і е, коли прийшла їй ця звістка, вона вирішила, що вона відправиться до свого коханого. І вирішила покінчити життя самогубством. А оскільки замок з усіх сторін був оточений широкими ріками, вона вирішила, що вискочить зі стіни прямо в воду, а тому її душа, що ходить тут по замку, не може знайти спокою і не може з'єднатися зі своїм коханим.
Але тут у вечірній час е, теж відбуваються різні дійства, фестивалі.
Є в нас дуже багато фестивалів, особливо влітку, в туристичний сезон. Тут постійно є життя, воно вирує, кипить середньовічною музикою, боями.
Ось ми і наближаємося до в'їзної вежі, тільки з іншого боку. Вона досить висока, туди можна піднятися.
Туди можна піднятися, і панорама, яку ви там побачите, буде неймовірна, але я вам бажаю успіху, адже вам треба подолати чимало сходинок.
Я думаю, я впораюся, адже у мене є мета показати наш Луцьк. Дякую вам.
Дякую вам, гарного вам проведення часу.
А нас чекає середньовічний пікнік на даху в'їзної вежі і подолання більше ста гвинтових вузеньких сходинок. Ходімо! Кульмінаційним моментом кожного випуска проєкту «Геолокація Волинь» є дегустація корінних страв регіону. Тож ми тут, на в'їзній вежі Луцького замку, в очікуванні дослідника старолуцької кухні. До нас уже піднімається Олег Іванюк. Добрий день!
Добрий день, привіт.
Дуже рада бачити вас і, да, і не з порожніми руками.
Значить, які сьогодні смаколики будуть?
Це дуже приємно, хочеться вже розібрати все, що ви нам принесли.
Ну, і скуштувати?
Розкажете про, ну, звісно, скуштувати. І розкажете нам історію кожної страви. Я так думаю, що вона кожна пов'язана із Луцьком.
А, безумовно.
Ходімо. Що тут такого старовинного, які історії пов'язані із цими стравами, ви знаєте?
Ну, старолуцька кухня, вона сформувалась в історичному контенті, в культурному контенті, в якому повстав середньовічний Луцьк. Тому що середньовічний Луцьк – це практично було місто багатокультурне і багатонаціональне, в першу чергу. І культура кухні старолуцької, вона сформувалася якраз з витоків тих основних титульних націй, які були в Луцьку. Це насамперед були литовці, русини, русичі, євреї і караїми. Те, що незвично у нас в Україні, тому що у нас ще з чотирнадцятого століття дуже величезна колонія караїмів була. І, власне, от я думаю, ми почнемо з такої давньої караїмської страви, яка називається кібінай. Кібінай – це, як би вам сказати, це те, з чого повстали наші пироги, вареники. У Польщі це називається піроги, тільки вони варені. Кібінай – це винахід тюркських народів, але привезені вони караїмами сюди. В чому його особливість? Кібінай готувався із пісочного тіста всередині з бараниною ягнятиною. От давайте скуштуємо, який має бути кібінай.
Я відразу розламаю, друзі, щоб ви побачили, як це виглядає. Наступна страва.
Наступна наша лакоминка – це цибуляник. Цибуляник історично це є страва руська, давньоруська страва. І суть її полягає в тому, що ця страва, власне, з цибулі. Більш тут нічого немає, ну, дається трошки борошна. А чому саме цибуляник? Тому що люди жили бідно, голодно, але треба було щось зробити смачне. І от ви уявіть собі, яку смачну річ можна зробити з простої звичайної цибулі.
Ну, я думаю, що тут, мабуть, цибуля е, ріжеться, і для того, аби сформувати такі м, Пиріжки, додається борошно і, мабуть, яйця.
Ну, трошечки яйця для того, щоб його скріпити, але насправді за класичним рецептом яйце не давалось.
Так.
Просто коли береться правильна мука, мука дає клейковину, вона повинна його склеїти.
Ага.
Ну, давайте спробуємо.
Давай.
Майже десертна страва, так?
Угу. Я бачу і єврейську мацу. Що у Луцьку було багато євреїв?
Історія Луцька, вона неподільна від е, єврейського населення. Перші євреї взагалі в Луцьку з'явились у тринадцятому столітті, ну такі принаймні згадки. І єврейська община завжди була невіддільною частиною Луцька і луцької історії. В певні роки, на початку дев'ятнадцятого століття, за переписом з тридцяти тисяч жителів населення Луцька двадцять сім тисяч складали євреї. Тому е, зрозуміло, що єврейська традиція в кухні, в побуті, так чи інакше вона проникала в нашу культуру. І в дуже багатьох українських стравах ми, саме наших західних, луцьких, старолуцьких стравах, ми знайдемо єврейський слід. А приніс я вам єврейський суботній цимес.
Давайте так, я скуштую і вгадаю, що там є.
Прошу.
Хм. Дуже пряний смак. М-м. Таке відчуття, що там навіть якийсь лікер. О, воно таке гостре. Там є червоний перець.
Є.
Родзинки, сухофрукти, мабуть, ще курага.
Так, бачите, взагалі це традиція, те, що принесли з собою євреї, зберегли свої культури, це насправді традиція близькосхідної кухні. І враховуючи те, що треба було готувати з місцевих продуктів, ну, почався пошук, що би мало тут бути. І тому основа в цимесі, це в першу чергу це є морква, як ви бачите, так? Це є морква, це є чорнослив, той, який у нас в нашому регіоні завжди є притаманний, родзинки і зазвичай дуже багато прянощів.
Ага.
В середні віки взагалі дуже прянощі не в міру вживались в кухні. От, і така страва – це був символ достатку на столі.
Дуже мені сподобалася дегустація, і, якщо чесно, я хочу спробувати приготувати це вдома, що і вам рекомендую.
Пікнік по-давньолуцьки. Кібінай – страва, яку привезли у Луцьк караїми. Це пиріжки із пісочного тіста у вигляді великих вареників. Начинка – рублена баранина, цибуля, зелень. Запікаються кібінаї у печі. Цибуляники – давня руська страва. Змішується різана цибуля, борошно, яйце. Із цієї маси ліпляться круглі пиріжки і смажаться на олії. Цимес – десертна страва єврейської кухні, солодке овочеве рагу. В основі смажена морква. Коли готують цимес, до майже готової смаженої моркви у сковороду додають попередньо замочені родзинки, чорнослив, курагу. Заправляється наприкінці ця тушкована страва вином, медом, червоним перцем, корицею і іншими прянощами на смак. Подається із мацою. Саме тут у часи середньовіччя і створювалася історія Волині. Тут сперечалися, тут дискутували, тут частували і кохали. Як би мені хотілося потрапити у ті часи, та сьогодні на вулиці двадцять перше століття. Переночувати тут не вдасться, але відвідати наш Луцький замок я вас усіх закликаю. Ви запитаєте, де я? Моя геолокація – Волинь. І вам варто приїхати сюди просто завтра.